Одна з причин, чому західні компанії починають програвати конкурентно економічну фінансову боротьбу не західним, не європейським країнам, арабським, азійським, південним тощо. Це ж, ну, Китай, Індія — це основні загрози. Це тому, що в західних суспільствах почали домінувати принципи інклюзії, дайвьорсіті, різноманітності в політиці і в промислово-економічному виробництві. Тобто, коли замість того, щоб саме компетентні, успішні і ефективні люди здобували перемогу на ринку праці, на ринку менеджменту, на рівні топ-менеджменту, там починають проповідувати принцип квот. Значить, жінок має бути стільки, чоловіків стільки, гомосексуалістів стільки, лесбійок стільки, транссексуалів обов'язково стільки і інших збочинців стільки. Цей принцип в західних компаніях, там, європейських, в американських, він почав просто ставати абсолютно безглуздим, коли за рахунок компетентних людей, а компетентні, відповідно, ну, вони не здобували шансів на розвиток своєї кар'єри, тому що, ну, вони недостатньо там чорного кольору шкіри або недостатньо гомосексуалісти, а якщо взагалі там білий чоловік, ну, то точно він не має мати якихось суттєвих перспектив в науці, наприклад, або в університетах. І це призвело до того, що почали програвати західні компанії. І в промисловому економічному розвитку не західні, не європейські, дуже часто не американські компанії, передусім не європейські, почали лідирувати, вириватися вперед. Тому, відповідно, цей квотний принцип в суспільних процесах, він є злом, тому що він вбиває цінність компетенції і конкуренції і призводить в довгостроковій перспективі до занепаду. Дивіться відео про це, я свої роздуми ділюсь і конкретні приклади.